Бірманські коти – історія, характеристики та поради з догляду. Ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні ми занурюємось у захоплюючий світ бірманських котів, породи, яка зачаровує любителів котів своїм приголомшливим виглядом і ніжним темпераментом. Бірманських котів часто називають священними котами Бірми, що натякає на їх загадкове та легендарне минуле. Цих котів цінують не лише за їхню красу, але й за їхню лагідну природу та відданість своїм людським супутникам. Походження бірманських котів оповите легендами, що робить їх однією з найцікавіших порід котів у світі. Згідно з легендою, бірманські коти були священними супутниками храмових жерців у Бірмі, сучасна М'янма. Кажуть, що ці коти отримали свої золоті шубки і сапфірово-сині очі як подарунок від богині Цунк'янгсе, яка перетворила котів, щоб вони відображали їхній чистий і благородний дух. Хоча легенда додає містичного шарму породі, задокументована історія бірманських котів починається на початку двадцятого століття у Франції. Подружня пара бірманських котів була привезена з Бірми до Франції двома англійцями, і з цього моменту порода розвивалася і зберігалася з великою увагою. Бірманський кіт був офіційно визнаний як порода у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році і швидко здобув популярність по всій Європі та за її межами. Бірманські коти – це коти середнього або великого розміру з сильною мускулистою будовою, що випромінює грацію і силу. Однією з найхарактерніших рис бірманського кота є його напівдовга шерсть, яка є шовковистою і м'якою на дотик. Їхні вражаючі сині очі – ще одна ознака породи, що надає їм майже містичного вигляду, який зачаровує кожного, хто дивиться на них. Бірманські коти мають унікальний колір, відомий як поінтований, що означає, що їхні вуха, обличчя, лапи і хвіст темніші за інші частини тіла. Найбільш знаковою рисою бірманського кота є його рукавички – чисто білі лапи, які виділяються на тлі темних точок. Ці рукавички завжди симетричні, що додає породі елегантного вигляду. Бірманські коти зустрічаються в декількох кольорових варіаціях, включаючи сил, блакитний, шоколадний і ліловий, кожен з яких є захоплюючим, ніж попередній. Бірманські коти відомі своєю лагідною і ніжною натурою, що робить їх чудовими супутниками як для сімей, так і для окремих людей. Їх часто описують як людиноорієнтованих котів, оскільки вони схильні формувати сильні зв'язки зі своїми людськими супутниками. Ці коти грайливі, але спокійні. Вони люблять добре погратися або просто відпочивати біля вікна.
Незважаючи на свою грайливу натуру, бірманські коти відомі своїм тихим характером. Вони не надто голосні, але коли вони говорять, це зазвичай м'яким, мелодійним голосом. Бірманські коти також відомі тим, що добре ладнають з іншими домашніми тваринами, включаючи собак, і зазвичай лагідні з дітьми. Бірманські коти зазвичай здорові, з тривалістю життя від дванадцяти до шістнадцяти років, а іноді й довше за належного догляду. Однак, як і всі породи, вони можуть бути схильні до певних генетичних захворювань, таких як гіпертрофічна кардіоміопатія, Г К М, яке є поширеним захворюванням серця у багатьох порід котів. Регулярні огляди у ветеринара є важливими для моніторингу їхнього здоров'я. Їхня напівдовга шерсть відносно легко доглядається, але вимагає регулярного догляду, щоб уникнути сплутування і зберігати її у найкращому стані. Оскільки бірманські коти є домашніми, важливо забезпечити їм достатньо розумової та фізичної стимуляції, щоб вони були щасливими і здоровими. Забезпечення когтеточками, іграшками та інтерактивним часом гри може допомогти задовольнити їхні природні інстинкти та зберегти їх розваженими. Бірманські коти завоювали серця любителів котів по всьому світу не тільки через свою красу, але й через свої люблячі та ніжні особистості. Вони з'явилися у різних формах медіа, включаючи книги, фільми та твори мистецтва, часто символізуючи елегантність і містичність. Бірманські коти також популярні серед людей з алергіями, оскільки їх вважають гіпоалергенною породою через низьку линьку і низьке виробництво лупи. Підсумовуючи, бірманські коти є ідеальним поєднанням краси, грації та лагідної натури. Їхня багата історія, виразні фізичні характеристики і любляча особистість роблять їх ідеальним компаньйоном для багатьох. Якщо ви шукаєте відданого і ніжного котячого друга, бірманський кіт може бути ідеальним вибором для вас. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі у світ бірманських котів. Не забудьте лайкнути і підписатися на наш канал, щоб отримати більше розважальних, художніх та цікавих відео про природу, тварин, мистецтво, філософію, історію та науку.